Якщо ваші предки мешкали під час Другої світової на території тодішньої Польщі, у нас є гарні новини для вас. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який надає статус депортованих тим українцям, яких у 1944-1951 роках насильно переселили з польських територій. Тепер ці люди та їхні нащадки зможуть отримати грошові виплати та повернути своє майно. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, що і для кого саме змінить цей закон. Докладніше далі. Новий закон про відновлення прав осіб, депортованих за національною ознакою, стосується близько 700 тисяч осіб українського походження. Їх вивозили під час операції «Вісла» та інших примусових переселень того періоду. Причому незалежно від того, на якій стороні кордону ці переважно пересічні українці опинились після встановлення нових державних меж. Під час цих варварських операцій, які влаштувала радянська влада на чолі зі Сталіном разом з комуністичною Польщею, в українців забирали майно, обмежували права та змушували жити в спецпоселеннях. Відтепер право на відшкодування матимуть не тільки українці, яких депортували у 1944-1951 роках, а й також їхні дружини або чоловіки та спадкоємці, діти, онуки та інші родичі. Йдеться про територію сучасної Польщі, історичних Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Підляшшя, Любачівщини та Західної Бойківщини. Якщо досі зберігся той будинок, де мешкали ваші депортовані предки, і він вільний, вам його мають повернути. А якщо будинок повернути неможливо, наприклад, він не зберігся, то вам сплатять грошову компенсацію. Відшкодування проводять упродовж 5 років після ухвалення рішення, причому щороку сплачують не менше п'ятої частини від загальної суми. Але варто пам'ятати про те, що закон України може поширюватись виключно на територію України. Тому йдеться про відшкодування майна депортованих українців, яке збереглося до наших днів лише на території сучасної України, особливо в гірських районах Закарпаття, Івано-Франківської та Львівської областей. Саме там проживали такі спільноти, як лемки, бойки та інші етнічні групи українців. Щодо майна, яке залишилось на польській території, то Польща офіційно визнала факт депортації українців і те, що ці дії були несправедливими. Тому ймовірно, що з часом польська сторона може розробити власний механізм компенсації для депортованих українців та їхніх нащадків. Також важливо знати, що компенсації за майно не отримають ті депортовані, яким держава вже надала житло за бюджетні кошти після повернення на постійне місце проживання. Щоб отримати компенсацію, заяви про відшкодування потрібно подати протягом 3 років після отримання статусу депортованої особи.
Факт депортації треба підтвердити довідками від компетентних органів України, колишніх республік СРСР або Польщі. Скільки саме отримають депортовані українці та їхні нащадки, наразі невідомо. Кабінет міністрів ще має розробити детальний порядок оформлення виплат та повернення майна. Нагадаємо, що депортація українців з польських земель розпочалася 9 вересня 1944 року на основі угоди між УРСР і Польським комітетом національного визволення. Пізніше Конституційний трибунал Польщі у 2002 році, а Європейський суд з прав людини у 2004 році визнали цю угоду незаконною. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Правоохоронці вдиратимуться в домівки українців навіть без рішення суду. Скандальний законопроєкт номер 12414 про обмеження повноважень НАБУ та САП викликав широкий резонанс в суспільстві. Втім, окрім відомих неоднозначних норм, в текст закону закралась ще одна досить цікава новела, на яку мало хто звернув увагу. Нововведення стосується змін до Кримінально-процесуального кодексу і в теорії дозволяє правоохоронцям проникати в помешкання українців без рішення суду. Про всі ризики впровадження цього законопроєкту в дію розбирався Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про нові повноваження правоохоронців. Докладніше далі. У статті 233 КПК України сказано, що ніхто не має права проникнути до житла чи іншого володіння особи з будь-якою метою, виключення ухвала слідчого судді. Втім, існує два сценарії, коли правоохоронці все ж таки можуть входити в помешкання громадян і без санкцій суду. Це невідкладні випадки, пов'язані з порятунком життя людей та майна, а також переслідування осіб, які підозрюються у вчиненні кримінального правопорушення. Та вже в нових прийнятих змінах до КПК для безсанкційного проникнення у житло додалась також підстава про необхідність невідкладного вилучення чи збереження доказів. І доказів не будь-яких, а лише по таким статтям Кримінального кодексу, як вбивство, зґвалтування, тяжкі тілесні ушкодження і незаконне позбавлення волі та теракт. Втім, оновлена норма КПК не наблизила нас до Росії з її поліцейським свавіллям, а навпаки конкретизувала суперечливі положення закону. По-перше, відтепер звужено перелік підстав для безсанкційного проникнення в житло. А по-друге, якщо раніше безсанкційний обшук був дозволений у випадку, цитуємо, врятування життя людей та майна, то зараз зі статті 233 прибрали положення про майно. Річ у тім, що врятування майна – це дуже широке формулювання.
Саме через нечіткість формулювань правоохоронці могли з'явитись з обшуком у рамках будь-якого кримінального провадження, починаючи від економічних злочинів і закінчуючи вбивством. Тепер у законі конкретизували, що йдеться про докази, які повинні стосуватись конкретних злочинів. Варто також зауважити, що занепокоєння експертів викликали не самі положення, а той факт, що за півдня без обговорень, аргументів і статистики можна змінити будь-яку норму кримінального права. Так, зараз лише тяжкі статті Кримінального кодексу дають право для проникнення в житло без рішення суду. Але хто ж гарантує, що ще через півдня там не з'явиться, наприклад, хуліганство, наголошують експерти. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Популяція лисиць за останні роки значно зросла, і це може становити велику загрозу для людей, попереджає видання «Telegraf UA». Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як захиститись від скаженої лисиці і ким насправді є міфічна істота Чупакабра. Докладніше далі. Лисиці – переносники сказу, і на відміну від домашніх тварин, в організмі лисиці вірус сказу може зберігатись найдовше, тому треба скорочувати їх популяцію. А за словами провідного наукового співробітника Інституту зоології НАН, кандидата біологічних наук Віталія Смаголя, наразі популяція лисиць виросла в 5 разів. До війни було десь 50 тисяч особин, а зараз понад 260 тисяч. Цитата. «Лисиця – це хижак, теплокровна тварина, яка може хворіти на сказ. Вона заражає інших тварин, навіть не хижаків. До прикладу, торік на Чернігівщині офіційно було зафіксовано 4 випадки захворювання на сказ у лося. А це не хижак, виходить, його покусала хвора тварина». Віталій Смаголь, провідний науковець співробітник Інституту зоології НАН, кандидат біологічних наук. Сьогодні лисиць можна зустріти навіть у місті. Так, в Одесі на трасі здоров'я неодноразово помічали лисицю з досить дивною поведінкою. Вона виходить на пляж, проходить між лежаками та краде капці відпочивальників. Проте тварина не хоче завдати шкоди людям. У лісі ці тварини зазвичай уникають контакту з людьми, але заражені сказом особини можуть напасти. Тому, якщо ви зустріли лисицю в лісі під час збору грибів або прогулянки, тікати немає сенсу. Якщо тварина просто йде повз, хвилюватись також не варто. Але якщо прямує до вас, демонструючи в природних умовах агресію, це означає, що тварина має сказ. Якщо ви не озброєні, фахівці радять відганяти тварину палкою задля того, щоб запобігти контакту з її слиною.
До речі, міфічне створіння чупакабра, якій приписували в ЗМІ страшні звірства, насправді також лисиця, просто хвора на коросту, вважає Віталій Смаголь. Він пояснює, що лисиці – хижаки, які полюють вночі. І, звісно, вони можуть заходити у села та вбивати там сільськогосподарських тварин та птахів. Навіть хворі лиси ходять на полювання. І те, що кілька разів тварину з коростою зняли на відео, дало початок легендам про чупакабру. Науковець нагадує, що короста – це захворювання, яке викликають кліщі. Хворі тварини втрачають шерсть, у них надмірний свербіж, утворюються рани. Деякі особини можуть бути дратівливими, а за важких форм повністю втрачати шерсть. Частіше захворювання фіксують саме в теплі сезони, коли кліщі активно розмножуються і паразитують. Саме в цей час нібито й бачили чупакабру, яка насправді була лисицею з коростою. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Україна регулярно зазнає масштабних повітряних атак з боку Росії, що спричиняє численні пожежі, вибухи та викид у повітря токсичних речовин, які є шкідливими. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про речовини, які потрапляють в атмосферу внаслідок обстрілів, та як вони впливають на здоров'я, яким чином берегти себе, докладніше далі. Війна докорінно змінила ситуацію зі станом забруднення повітря в Україні, наголошує видання «Еспресо». Російські ракетні удари, артилерійські обстріли та атаки дронами призводять до масштабних пожеж на нафтобазах, промислових об'єктах, складах, у лісах та звичайних житлових районах цивільних міст та сіл. Такі цілеспрямовані атаки спричиняють викиди в атмосферу тисяч тонн токсичних речовин. Дим від масивних пожеж створює величезну кількість дрібнозернистих частинок PM2,5 і PM10, які у десятки разів тонші за волосину. Ці частинки розносяться кілометрами і покривають міста густим смогом. Крім цього, пожежі утворюють токсичні гази – чадний газ, діоксид вуглецю, оксиди азоту, діоксид сірки, аміак, формальдегід, акролеїн та багато інших шкідливих для здоров'я речовин. Також шкоду мають викиди з ракетного палива, зокрема сильний канцероген бензопірен, формальдегід або гептил – токсична речовина, що уражає нервову систему. При тривалому контакті вони можуть викликати пошкодження печінки, нирок і навіть онкозахворювання. Варто пам'ятати і про забруднення довкілля важкими металами – свинцем, міддю, цинком, хромом і кадмієм, які потрапляють у ґрунт, воду і повітря після вибухів ракет або знищення промислових об'єктів. Більшість цих речовин не розкладаються в природі, накопичуються в екосистемах і можуть поступово завдавати шкоди здоров'ю населення. Як кажуть медики, забруднення повітря має як короткочасний, так і довготривалий вплив на здоров'я. Серед короткочасних ефектів – подразнення дихальних шляхів. Чадний газ, діоксид сірки та дрібнодисперсний пил викликають кашель, утруднене дихання, біль у горлі. Високі концентрації чадного газу зменшують постачання кисню до клітин, що може призвести до слабкості, головного болю, нудоти та втрати свідомості. А токсичні гази, такі як формальдегід чи аміак, викликають сльозотечу, почервоніння очей і подразнення шкіри.
Втім, чим довше людина піддається впливу токсинів, тим більша шкода завдається здоров'ю, починаючи неврологічними захворюваннями аж до онкологічних. Зокрема, тривалий вплив дрібнодисперсного пилу та оксидів азоту підвищує ризик хронічного бронхіту, астми та хронічного обструктивного захворювання легень, а також сприяє розвитку гіпертонії, інфарктів та інсультів. Але ж як захистити власне здоров'я та здоров'я дітей? Найперше, варто не панікувати, коли бачите хмару брудного повітря. Треба закривати вікна, двері та кілька годин перечекати в приміщенні, поки цей смог не осяде і не розвіється вітром. Крім цього, варто герметизувати приміщення, якщо обстріли і загоряння є частими. Наприклад, заклеїти щілини у вікнах і дверях. Не забувайте вимикати кондиціонери та вентиляційні системи, які можуть затягувати забруднене повітря. Також варто використовувати очищувачі повітря, якщо є можливість увімкнути його на максимальну потужність. Такі пристрої ефективно видаляють дрібнодисперсний пил, алергени та шкідливі гази. Якщо ж ви змушені перебувати на вулиці, тоді носіть захисні маски, які можуть захистити від вдихання дрібнодисперсного пилу та токсичних часток. Не забувайте пити достатньо води, щоб допомогти організму виводити токсини та зменшити подразнення слизових оболонок. Також уникайте фізичних навантажень під час високого рівня забруднення повітря, оскільки глибоке дихання збільшує вдихання шкідливих речовин. Люди з хронічними захворюваннями дихальної чи серцево-судинної систем, а також діти та вагітні жінки повинні бути особливо обережними. Якщо у вас є астма або алергія, тримайте під рукою інгалятори чи медикаменти. У разі появи симптомів інтоксикації, сильний кашель, запаморочення, нудота, негайно зверніться до лікаря і бережіть себе. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.